Робота диспетчера, як і будь-якого з інших працівників структури Де Ес Ен Ес, є надзвичайно важливою, адже ми є первинною ланкою, першою контактною особою, яка запускає механізм реагування.
Вас зрозуміла, техніка до вас виїхала.
Роботу свою надзвичайно люблю і завжди із задоволенням е, іду на свою роботу. А що є е, найважливішим? Найважливішим є допомога людям. Для нашої роботи це є чіткість отримання повідомлення, визначення е, місця, е, характеру події, чи є е, загроза населенню, чи є можливість розповсюдження. І е, в той час е, ти повинна бути надзвичайно зосередженою. Хоча поряд із тим ми завжди співпереживаємо із тим заявником, від якого отримуємо повідомлення. Дуже приємно отримувати дзвінки із подякою. Надзвичайно приємно, коли тобі кажуть, дякуємо за те, що ви так швидко відреагували, за те, що надали допомогу. Надзвичайно приємно отримувати такі подяки. Кожного разу після важких чергувань, коли ти виснажена приходиш додому, там тебе чекають твої найрідніші, твоя сім'я, твій чоловік, твої діти, які є для мене найбільшою підтримкою та опорою. Дуже важливе значення має колектив, у якому ми працюємо, адже він є другою сім'єю, маленькою другою родиною, у якій ти перебуваєш кожного чергування. І саме єдність, взаєморозуміння та командний дух допомагають нам щодня виконувати наш обов'язок перед людьми.